Друзі, вітаю вас на каналі Світ моїх захоплень. Осінь, дача. А у мене сьогодні в черзі полуниця. Придбала для себе нових сортів. Кажу, як вони називаються, але це нові сорти для мене. Я впевнена, що вони на потокі стоять. Це Азія, це Бріла і один кущик, зараз скажу, як він називається. Мені його навіть отак, флер. Флер. Тут всього 5 корінчиків. Маю невелику діляночку, на котрій буду розсаджувати і розводити для себе, для посмакувати такі сорти полуниці. Азія, Бріла і Флір. Ну, от бачите, я думаю, що це не страшне. На сьогодні буде посадка, потім стрижка, ну це вже не сьогодні. Оцю серединочку потрібно зоставляти, а такі відпрацювавші листочки або пошкоджені, чимсь прифорівші, буду видаляти. Перекопую, роблю рядочок. Я ізначально зроблю 3 рядочка і на початку кожного рядочка посаджу придбані кущики. І буде в мене 3 рядочка різного сорту. Азія і Бріла мені подобається, я їх цього року купувала, смакувала. За смаковими властивостями вони мені подобаються. Азія дуже добре транспортується. Я її транспортувала, але пошкоджень на ній не було. Ягодка і стигла була, але транспортування добре перенесла. Далі йдемо в город. З місцем посадки оприділились. Тут у нас посаджена гірчиця, як сідірат садовили її. Погляньте, скільки тут, як ці називаються комахи? Бджол. Бджіл. А я ніколи не чула, щоб був гірчичний мед. Хіба такий існує? Вересень місяць. Качають у вересні мед? Чи вони собі на зиму його закладають? Ну, в общем, я зовсім не бджолар. Чуєте, як вони співають? Їх тут вулик цілий.
Ну, у нас інша справа, прийдеться їх потурбувати. Мені здається, що ми тут зайві для них, так? Ми гості, а вони хазяєва. Але вибачайте, шановні, у нас лопата, ділянка і полуниця для посадки. Ділянка перекопана, місце підгодоване. Я гранул курячого посліду кину і гранул амафоски. І не в лунки кину, а просто по ґрунту. Рослина візьме те, що їй потрібно. Накривати нічим не буду. Ну, трошки тут возвишеність зробила, бачите, буде тут один рядочок, другий і третій. Вони невеликі, це для того, щоб розмножити, самій зуміти розсадити її в подальшому. Покривати нічим не буду, тому що ґрунт у нас тяжкий на ділянці. Пройде один, другий дощ, полив, крапельного тут у мене нема поливу. До чого я? Він упресовується, просідає, і мені потрібно його підпушувати. А коли воно під плівкою або під агроволокном, це неможливо зробити. Я на своєму досвіду кажу, що для тих, у кого тяжкі ґрунти, метод посадки під агроволокно ускладнюється. Тому для себе невелику кількість саджаю, тут мені буде зручно її поливати. На минулорічній посадці показую, як це виглядає. От рядочки йдуть, поміжряддя. Поміжряддя я посипала хвоя, опад, хвойний опад з лісу. Мені ходити по ньому зручно, чисто, і тут рядочки. Незручно стала, показую свою тінь. Але я сподіваюся, що вам зрозуміло і все добре видно. Добавляю сюди амафоска, бачите, фосфорні добрива. Ну, тут і азотні, тому що послід курячий – це азотне добриво, і калійно-фосфорні. Калійно-фосфорні будуть сприяти закладанню бруньок, навіть плодових. Я сподіваюся, що ці кущики, котрі будуть сьогодні висаджені, по ягодці, але дадуть скуштувати, чи не було то помилкою в виборі сорту.
Але на великий урожай першого року сподіватись не потрібно. Полуниця на другий, на третій рік дає гарні урожаї. Це все ретельно зараз перемішаю і розкидаю по своїх грядочках. А потім заволочу і буду робити лунки для посадки кущиків. Далі роблю лунки, їх не посадка повинна бути не заглиблена, тому лунки роблю поверхневі. Кожну лунку проливаю водичкою, потім буде сама посадка. Для посадки сьогодні сприятлива погода, осіння, не жарка. І на завтра прогноз нам обіцяє дощик. Це також дуже добре. Розпочинаю. Для початку подивлюсь кореневу, що вона із себе представляє. Добре розвинута коренева, тому весь цей стаканчик можна заглибити. Добре розвинута, погляньте, багато корінчиків. І я там помічаю на інших кущиках, тут обрізані, а там мені навіть один кущик попався. Бачите, ось цей кущик. Тут навіть мається такий росточок, вусик. Буде з нього толк чи не буде. Я подивлюсь на кореневу рослини. Якщо вона там мощна, сильна і буду помічати, що витягне, то я зоставлю, навіть його десь примостю. Це перший вусик. Для розмноження потрібно використовувати перший вусик. Тоді рослина буде сильна. І тут у мене буде зростати флер. І це вусик у мене на сорті Бріла. Зараз розгляну кореневу. Там вона теж тут хороша, бачите, навіть з стаканчика виглядає. Тут треба взяти секатор та трошки її підстригти. Це зроблю перед посадкою.
Чудова коренева також. І кущик непоганий. Тут вусики обрізані. Зараз трошки попрацюю і сікатором посаджу потім. Так, ділянку засадила. Ну, у мене ж тут, розумієте, 5 кущиків для розмноження. Бріла, флер і Азія. І обов'язково іду, поспішаю у будинок, щоб записати. У мене є записник, в котрому я що саджу, скрізь помічаю, який сорт, що посаджене. Бріла, флер, Азія. Сподіваюсь на те, що вона прийметься. Коренева у неї хороша, добра, добре розвинута. І я вже наступного року перші ягодки скуштую, а там буде рік, котрий дасть добрі урожаї.